За час війни у нас це перше відкриття офлайн-виставки, тому для нас це знакова подія. Для такої виставки ми запросили ученицю Григорія Івановича Синиці, члена спілки художників України Олену Телятник. Квіткова тематика, в принципі, вона не є випадковою, тому що мовою квітів свого часу говорила Ганна Собачко, а Ганну Собачко Григорій Іванович називав для себе Богом у мистецтві. І тепер закономірно, що мовою квітів говорить його одна з кращих учениць Олена Телятник.
В експозиції зібрані 28 полотен Олени Телятник, учениці видатного криворізького художника. Роботи написані більш як за 25 років життя. Є й свіжі, створені буквально кілька днів тому. Останню персональну виставку Олена Телятник презентувала в музеї-квартирі художника Григорія Синиці 5 років тому.
Сам Григорій Іванович усе життя відстоював саме традиційні українські цінності. Він боровся за відродження українського колористичного мистецтва. І, напевне, оці його прагнення і закладені у його учениці, яка вчилася з 1993 по 96 рік у майстра, Олени Миколаївни Телятник, тому що вона не просто художник, вона є активним учасником різноманітних міжнародних заходів, вона є активним учасником різних мистецьких аукціонів, всі кошти від яких йдуть на ЗСУ.
У роботах відображена краса країни через її символи природи. І навіть у час війни, коли гинуть люди, Україна квітне, вона дає нам змогу любуватися нею та бути сильними попри всі випробування.
Я хочу приділити увагу цій картині «Мальви». Це на початку війни в 2014 році. Мене дуже зворушила історія. Наш криворозький хлопець пішов добровольцем в АТО, Олександр Кондратенко. І він загинув.
Сама художниця обожнює квіти, вирощує їх, каже, зараз, як ніколи, оживають і вони на її полотнах. На ментальному рівні допомагають справлятися з трагізмом нинішніх реалій. Олена, як і вчитель колись, багато експериментує у творчості, пише різножанрові полотна. Художниця – повноправний представник сучасної течії постмодернізму, який багатогранний на експерименти та прояв свого авторського «я», певна її колега Ганна.
Хочу привітати місто Кривий Ріг з тим, що є така чудова квартира, музей імені Григорія Синиці, тому що велика честь, коли художник світового рівня представлений, хоч в маленькій якійсь от такій своїй інтерпретації, але все ж таки про нього пам'ять збережена. І я думаю, символічно, що Олена саме тут виставляється, тому що вона є ученицею Григорія Синиці. І я думаю, ті Фундаментальні знання, ту основу вона отримала від нього і розвиває все життя.
Також у стінах закладу відбулася ще одна приємна подія. Національна спілка художників України відзначила відомого криворізького митця Юрія Бондаренка нагородою за творчі здобутки. Побачити твори художниці Олени Телятник всі охочі можуть протягом місяця. Завітати до музею квартири Григорія Синиці можна з 10 до 17 години щодня, окрім п'ятниці та суботи. Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.